Благодійний фонд МХП-Громаді спільно з партнером державним підприємством «Укрвакцина» МОЗ України організували роботу мобільних аптечних пунктів на території Миронівської громади. Мета проєкту – забезпечити доступ місцевих жителів до ліків. Вчора в селі Росава було презентовано даний спільний проєкт. Керівник державного підприємства «Укрвакцина» Олександр Пономарьов відмітив важливість запуску проєкту, його актуальність для сільських жителів.
Ми, як державне підприємство «Укрвакцина», є перш за все соціально відповідальним підприємством в сфері охорони здоров'я. І для нас пріоритетом є забезпечення саме сільського населення до лікування. І з огляду на те, в першу чергу, що це і передбачено нормативно-правовими документами, і взагалі це є соціальною відповідальністю держави і тією програмою, яка задекларована і урядом, і президентом по наближенню доступності сільського населення до лікування. Пріоритетом для нас є в роботі саме категорія доступних ліків. Це ті категорії лікарських засобів, які громадяни можуть отримувати безкоштовно або з невеликою доплатою. Це та програма, яка гарантована державою. І в нашій діяльності ми докладаємо значну левову частину наших зусиль саме для наближення доступності сільського населення. Тому ми плануємо наші маршрути по тих населених пунктах, де відсутні стаціонарні аптечні пункти, там, де, щоб дістатися жителям населених пунктів до районного центру, де є стаціонарна аптека, є складним шляхом, де ж складна логістика і де вартість доставки цього препарату або доїзду до нього є вищою, аніж вартість самого препарату. Тому ми намагаємося докладати якомога більше зусиль з метою саме наближення доступності сільського населення до необхідного лікування.
Скільки взагалі буде автомобілів обладнаних?
Зараз у державного підприємства «Укрвакцина» обладнано 4 спеціальних автомобілі. Звичайно, ми плануємо масштабуватися, ми плануємо збільшувати географію проєкту і збільшувати кількість саме автомобілів, і таким чином збільшуючи кількість населених пунктів, в яких ми працюємо.
Чи можна сказати, що вже є відгук від населення?
Так, звичайно, ми проводимо активну комунікативну кампанію з населенням, отримуємо зворотній зв'язок від жителів населених пунктів. Жителі населених пунктів є сільських, є задоволеними від діяльності аптечних пунктів, тому це нас надихає до подальшого розширення нашої діяльності, до подальшого збільшення кількості населених пунктів і, власне, збільшення кількості населення, яке ми зможемо обслуговувати.
Олександр Пономарьов наголосив, що на території Миронівської громади робота спеціалізованих аптекомобілів стала можливою дякуючи співпраці з благодійним фондом МХП-Громаді.
Зараз ми здійснюємо діяльність на території Миронівської територіальної громади. І тут діяльність мобільного аптечного пункту здійснюється за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. І ми дуже раді такій співпраці, оскільки така кооперація державного підприємства і благодійного фонду, вона саме сприяє у задоволенні населення цієї територіальної громади, як і інших, з метою забезпечення якісним лікуванням і наближеності до якісних медичних послуг.
Про синергію в рамках проєкту сказав і Володимир Панченко, керівник відділу з впровадження національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді, який відмітив, що такі аптекомобілі сьогодні потребує сільське населення Миронівщини, як було визначено попередніми соціологічними дослідженнями в громаді.
Нам надзвичайно цінно і важливо, що цей проект тут відбувся, тому що що це все почалося? Все почалося із розвитку стратегії міста Миронівки. Коли ми провели дослідження таке ґрунтовне і багато саме сіл, тому що Миронівська територіальна громада – це сільська громада, яка складається з більше ніж 30 сіл, і зазначили, що дуже не вистачає аптек саме, немає доступу хорошої до медицини. І спільно із Миронівською громадою, і з нашими новими партнерами державне підприємство «Укрвакцина» було прийнято рішення попрацювати саме по селах Миронівської територіальної громади. І якраз у нас є чудова можливість, що до нас багато відвідувачів вже приходять, люди цінують можливість, що до них приїхала аптека по хороших цінах купити ліки. І саме важливіше, що можна по програмі «Доступні ліки» отримати безкоштовно або за мінімальну ціну. Це надзвичайна можливість для жителів, яким дуже тяжко дістатися до міста, до аптек і замовити необхідні ліки.
Яким чином ви плануєте продовжувати таку співпрацю?
Зараз це у нас така пілотна в цьому році, 24-й рік має показати нашу ефективність, корисність, тому ми закликаємо всіх жителів сіл, щоб вони відвідали, скористалися цією можливості. Ми проаналізуємо і ми бачимо вже хороші результати. Тому ми плануємо масштабувати дану ініціативу з нашими партнерами. Тому сподіваємося, що вона буде успішною, буде зацікавленість у жителів громади, тому що ми працюємо, щоб жителям громади це приносило користь. Якщо це буде приносити користь, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Володимир Панченко також зазначив, що даний проєкт став ще одним напрямком діяльності фонду, що пов'язаний із медичним обслуговуванням населення.
Ми комплексно працюємо із жителями громади. Перший проєкт, якщо про різну вікову групу, ми працюємо з Охматдитом. Це коли приїжджає ціла група лікарів, які проводять повністю чекап для діток. Також у нас є проєкт «Лікар для села», коли для більш старшого віку приїжджає терапевт, узіст і так само окуліст, і ми проводили повністю їхню діагностику. Зараз у нас працює проєкт із Національним інститутом раку по діагностуванню людей з онкозахворюваннями та іншими патологіями. Цей проєкт доповнює і гармонізує ці всі проєкти, тому що він дає доступ до саме ліків, бо коли лікарі виписують конкретні рецептурні ліки, виписують те, що потрібно вживати людям, Це забезпечить можливість, що в людей є доступ до якісної медицини, до якісної фармакології.
Мобільний аптечний пункт курсуватиме селами згідно розкладу, пропонуючи ліки безоплатно або з частковим відшкодуванням за програмою «Доступні ліки». Для цього потрібно спочатку звернутися до сімейного лікаря, щоб отримати електронний рецепт, за яким можна отримати ліки безплатно або зі знижкою. Також інші препарати за доступною повною вартістю. Як сказала нам пані Ольга, старший фармацевт мобільного аптечного пункту номер 3 ДП «Укрвакцина», уже зараз можна сказати, що даний проєкт важливий і необхідний.
Насправді люди зацікавлені в такому проєкті, тому що ж в населеному пункті все-таки відсутня аптечна установа, що не потрібно буде нікуди їздити. Найбільш цікавлять препарати від тиску, цукрознижуючі, шлункові, ну взагалі різні групи препаратів. В своїй діяльності не можу так якось звузити. Да, багато що просять привезти під замовлення, це все успішно реалізовується, так що я думаю, що цей проєкт має право на життя, бо це насправді дуже корисно, особливо у віддалених селах, там, де люди мають, да, проблеми з доступом до лікарських засобів.
Яким чином можна скористатися вашими послугами?
В нас є графік руху, який люди можуть подивитися в телеграм-каналі. Також наш офіс додатково сповіщає селищні ради або ФАПи. Вивішуються обяви в найбільш прохідних місцях сіл і населених пунктів. І люди знають, в який день, в якій годині ми приїжджаємо. Можна придбати ліки або за готівку, або скористатися програмою «Доступні ліки», отримати ліки за електронним рецептом лікаря.
Кожен аптекомобіль обладнаний необхідною матеріально-технічною базою, що забезпечує належний температурний режим та умови зберігання і транспортування медикаментів, а саме холодильниками, генераторами, доступом до мережі інтернет. Тож всі, хто має потребу скористатися послугами мобільного аптечного пункту, можуть бути впевненими в якості ліків, професійному обслуговуванні. Пані Валентина, жителька села Росава, мала нагоду пересвідчитись у цьому і поділилася з нами своїми враженнями.
Я хочу сказати за таку ініціативу, це дуже добре. Люди цим скористаються. І так само скористалася я. Дуже велике дякую. І щоб це все процвітало і було на сьогоднішній день.
Так, на сьогодні доступ до якісних ліків, особливо для жителів сіл, стало проблемою, особливо враховуючи те, що цього потребують люди старшого віку, які не завжди мають можливість приїхати в місто, щоб придбати необхідні медичні препарати. Тож даний спільний проєкт державного підприємства «Укрвакцина» МОЗ України та благодійного фонду МХП-Громаді – це чудова можливість отримати необхідні ліки поруч із домом.